Вітаю! То програма «Запрем'єримо». І ми виходимо в лютому, в місяці, коли, напевне, найбільше вже хочеться літа, хочеться тепла. І тому спогади про літо, що минуло, зігрівають душу багатьом, особливо тим, у кого це літо було позитивним і класним. Таким воно було для учасників гурту «Elove». Це гурт із Гданська, з Польщі. Але розповідаємо ми про їх відео і презентуємо саме тому, що солісткою цього гурту є наша землячка Христина Дутчак. Отож, я не забуду того літа.
Пісня написана взагалі ще в липні, але довший час зайняло м, аранжування, взагалі, от як то музична огранка е, пісні триває довго, так і в нас тривало трохи е, воно по часу. І просто ми зрозуміли, що вересень, у нас готова пісня, е, але е, було дуже багато але в сенсі, що е, я говорила, що треба е, в кінці серпня видати цю, цю пісню, тому що все ж таки тоді ностальгія, літо закінчилося, бо наша нова пісня, власне, про спогади е, після закінчення літа, так? І ми так щось довго думали, крутилися, вересень якось прийшов, ми задовго думали, вже був жовтень, листопад, у нас інші плани. І оскільки ми з гуртом «Elove» е, трохи такий ненормальний гурт, але ну, ненормальний в хорошому сенсі, тому що ця ненормальність нам дає деколи е, креативні і творчі суперідеї. Е, і, власне, ми вирішили втілити таку трохи crazy ідею, але все ж видати пісню про літо взимку, що ми, власне, і зробили.
Idziemy może, na stoczni coś się dzieje. Czujesz we włosach północny wiatr wieje. I do Bałtyckiej Galerii na bubble tea zapraszam. I to, że nasze wspomnienia już wspomnieniem są, przepraszam. Ja nie zapomnę tego lata, tam gdzie tak mocno świecą gwiazdy, gdzie szybko staje się jasno.
Jeszcze do mnie do...
Ми завжди джемимо на студії в нашого клавішника, в нього є така дуже затишна студія в, в його будинку, і ми там завжди джемимо, шукаємо звук, створюємо пісні. Я пам'ятаю, він якось приніс цю мелодію, і мені зразу, знаєте, деколи звуки, вони самі приносять текст. Я не знаю, ну у мене так. І він мені пустив цю мелодію, це був приспів, здається, і я кажу, о, це буде пісня про спогади літа, це така ностальгічна музика, давайте щось таке напишемо. І з цього все почалося. Я провела дуже класне літо, двадцять чотири в мене вже в голові польська <laughs> мова. Минуле літо було дуже класне в мене, і я вирішила, що ем, поділюся цими своїми спогадами в нашій пісні, і сказала хлопці, якщо ви маєте якісь спогади, ем, якщо ви хочете щось отаке увіковічнити в нашій пісні, те, що ви прожили літом, давайте мені теж свої ідеї. І ми позбирали так докупки і написали цю пісню якраз разом. І в кліпі ви також можете побачити наші літні спогади, але вже в відео, що теж додає цій пісні таку ще більш ностальгічну огранку і ноту.
Ja nie zapomnę tego lata, tam gdzie tak mocno świecą gwiazdy. Dla ciebie gofra, dla mnie ciasto. Przyjedź jeszcze do mnie do...
Коли я тільки прийшла в гурт "Elove", то вже був якийсь фундамент, так, на який я прийшла, е, все ж таки, з, бо наш лідер і басист гурту Яцек Садовський, він також є композитором, він пише музику, і деякі пісні вже були створені на текст інших людей, і я прийшла, і тобто я почала їх спочатку співати, але мені дуже подобається, що в нашому гурті нема так, знаєш, що так, лідер сказав, так має бути, ми там слухаємо все, і ми не можемо сказати жодного свого слова. Ми просто почали разом працювати, і в нас почав вимальовуватися такий, якби, за допомогою нашого спільного вайбу, один стиль. І ми подумали так, ми залишаємо ці пісні, які вже були написані, так? Тобто ми їх співаємо, виконуємо, але творимо ще і нову історію, е, тому що, ну, все ж таки зібралися люди, які також мають свою якусь думку, свою якусь там, е, ну, якби слово, до яке хочуть висказати, так? І ми почали разом творити нові пісні, і таким чином зараз в нас склалася така система. Я в більшості відповідаю за текст і за вокальну мелодію. Клавішник нашого гурту, теж Яцек, Яцеків у нас є трохи, <laughs> він відповідає за аранжування. І, відповідно, наш басист, він пише основну мелодію, придумує партії. І так от твориться пісня в нашому гурті.
В кліпі ми бачимо дуже багато кадрів із відпочинку. Я так розумію, що це реальні кадри, які ви просто відзнімали у своє літо, кожен в своє літо. Ви їх знімали для себе, просто на згадку, ви їх знімали для соцмереж. Чи вже була думка про те, що вони мають увійти у відеокліп?
Ну, <laughs> в мене взагалі проблеми з відео немає, тому що я не тільки співачка, але всі там б-, блогери, блогери. У мене взагалі така звичка, я завжди всюди, куди тільки йду, то знімаю на відео. І якщо я на відпочинку, то, звісно, <laughs> в мене потім цих відео в галереї, я не втомлююсь просто весь час, е, переглядати і вид-, і, і видаляти якісь зайве, тому що дуже багато матеріалу. В мене проблем з цим немає. В нашого клавішника, е, він теж любить, е, такі найцікавіші моменти знімати. Найбільша проблема з нашим басистом, тому що він дуже творчий, він весь в цій музиці, він взагалі не цифровий, з телефонами і з відео в нього проблеми, тому найменше відео з відпочинку саме його. Е, але, е, ми любимо знімати на камеру. Якщо ви подивитеся наші соцмережі, то ви побачите там дуже багато <laughs> смішних відео і не тільки. Ми любимо цю справу.
А власне, якщо говорити про соцмережі, то у вас там доволі багато такого відео не музичного. Там різні приколи, жарти.
Е, так, тому що вони дуже гарно переправляють аудиторію на наші соцмережі, і тоді, е, ще більший ефект вау, коли люди дізнаються, ага, вони не тільки жартують, а виявляється, вони ще й співають, і кліпи знімають. Ого! <laughs> В мене було, власне, е, таке, коли я почала знімати тільки українсько, е, польські ролики там про жаб і так далі. Ну, ви можете побачити це на моєму тіктоці. І я свідомо, е, давала одразу перенаправлення на Інстаграм, а на Інстаграмі, власне, я там давала більш, більше музичного контенту. І тоді люди дізнавалися про мене, ага, вона ще й співає, ого. Тобто це, це такий трошки, м, мій власний маркетинговий хід, але він справді працює. Тому ми, ем, стараємося поєднувати і смішне десь давати, і музичне, і десь це все просто, знаєте, як то п'ятдесят на п'ятдесят, е, щоб люди зрозуміли, що, е, у нас є цей жарт, ми любимо дуже жартувати, ми до всього підходимо з, е, великою радістю, і нам мега весело працювати разом. Тому ми от зараз вибрали таку стратегію, е, не сто відсотків музичну, але так, щоб було комфортно усім.
Христинко, ти в українському шоу-бізі була таки доволі юною, але все одно маєш якесь поняття про нього, і зараз ви активно просуваєтесь в шоу-бізі польському. Є якась різниця? Ну, в чому полягає така найвідчутніша різниця? І, якщо можна так сказати, де легше пробитися?
Е, ой, ви знаєте, нема такого, е, легше пробитися. Мені здається, що важко всюди. Е, ви зауважили правильно, що, м, є різниця. І ця різниця така в естетиці, естетиці музики в тому числі, тому що в нас в Україні слухають інший стиль музики. От він більш такий поп, голосистий, такий всі, кожен може затягнути таку просто неймовірну ноту і протримати її там на декілька хвилин. В Польщі більш такий стиль, ем, він називається такий бріт-поп. Вони люблять такий легенький поп-рок, е, вони люблять більш такі, е, от, власне, ностальгічні пісні, легкий вокал. Це не означає, що всі повинні бути так само, ну, тобто в одному стилі, тому що все ж таки гурт "Elove", ви якщо подивитеся, в нас взагалі не таке. Е, тому ми вирішили йти в цьому напрямку, тому що ця ніша відкрита, і ми хочемо її заповнити, тим більше ця музика, е, якщо хтось не слухав, то я скажу, ми граємо в такому більше стилі поп з елементами фанку, там є трішки гітарки, такий він рок. Е, величезна мотивація – це для нас стиль Бруно Марса, нам дуже подобається, і ми хочемо йти в такому напрямку. Ми розуміємо, що в Польщі такого мало, але ми впевнено, впевнено йдемо, тому що, власне, ми хочемо заповнити цю нішу. І я так привідкрию е, кулісу, що е, ми брали участь в кастингу на одне е, шоу, яке називається Must Be The Music. Це як X-Factor, тільки в польському такому, тільки в Польщі. Ем, і, власне, е, ми приходили туди на кастинг, приходило дуже багато гуртів, плюс цього шоу, що можна було виконати авторську пісню. І, власне, організатори цього кастингу, коли почули, що ми співаємо поп з елементами фанку, вони дуже здивувалися. Вони кажуть, ви перші, хто за цей день, а там просто, ну, просто черги, мільйони учасників. Ви перші, хто за цей день заспівав поп з, от, власне, в такому стилі, тому що всі або оцей бріт-поп, або якийсь такий легкий рок, всі йдуть в цей стиль. Е, ну, от якось так. Е, стосовно легкості, важкості, важко всюди, але ми стукаємо наполегливо, <laughs> шукаємо свій шлях, ідемо своїм шляхом. Ем, от, присвячуємо щодня гурту, е, пишемо пісні, працюємо над маркетингом так само, ем, над тим, щоб нас пізнавали. Е, нещодавно ми, ми вирішили, що я буду виступати і з'являтися десь, наприклад, на телебаченні з таким, з такою рожевою косичкою. Е, можете глянути в моїх соцмережах, тому що е, дуже багато людей саме зауважують е, отакі от моменти, такі от, о, рожева коса. І е, коли ми, власне, були на цьому кастингу, я прийшла з цією рожевою косичкою, І нам сказали, от, це ця з рожевою косою, точно. Ну, от, от такі моменти. Це дуже цікаво, е, хоча нелегко, але дуже цікаво.
Важить навіть колір волосся і зачіска, правильно я розумію?
Це такі деталі, про які я раніше не могла подумати. Я думала, так, ну, пишемо пісню, вона залетить в тіктоці і все. М-м. Це так багато дрібних моментів, що ви собі просто не уявляєте. Я е, навчилася з хлопцями бути реалісткою, знаєте, трошки не літати в, е, в фантазіях. Ем, і, ну, ми говоримо, як є. Наш гурт ще не надто відомий і популярний, тому е, це дуже цікаво взагалі, що людина спочатку зауважує, е, от іде цей асоціативний ряд. Це, ага, це ті, ті, які знімають смішні тіктоки, ага, це ті, які я, я їх десь бачила, або це та з рожевою косою. Тому наразі ми хочемо привернути увагу людей, щоб вони хоча б говорили, о, це та з рожевою косою, і щоб оця асоціація могла далі розродитися в те, що ця людина е, зайде на соцмережі, послухає пісню, і в неї вже буде асоціація, ага, цю пісню співає оця з рожевою косою. А тоді, коли вони вже будуть знати про цю рожеву косу, тоді вже можна буде м- глибше е, говорити про е, особистості наші, так? Ну, просто уже тоді міняти стиль. Е, наразі це буде стиль рожевої косички, назвемо це ера рожевої коси. <laughs>
Ja nie zapomnę tego lata, tam gdzie tak mocno świecą gwiazdy. Dla ciebie gofra, dla mnie ciastko. Przyjedź jeszcze do mnie do
А яка далі дорога Elove у згаданому тобою телешоу?
Я сама не знаю, тому що в Польщі трішки інша система цього саме шоу, тому що там не говорять тобі, чи ти проходиш далі, чи ні. Тобто ми були на цьому якби кастингу, так? А що далі? Нас якраз в кінці лютого ми чекаємо на відповідь, тому е, я маю надію, що вже зовсім скоро <laughs> зможу з вами поділитися е, більшою інформацією, тому наразі сама не в курсі, але слідкуйте, про все будемо говорити в соціальних мережах, як моїх, так і гурту "Elove", тому заходьте, ми там зі всіма, всім ділимося.
Так розумію, що і тобі, ну взагалі радше всім вам доводиться, крім того, що творити музику, ще, так би мовити, менеджерити свій гурт. Так?
Я думала, знаєте, як то написати пісню і, і все, і комусь там віддати. А ні, є дуже багато дріб'язкових моментів. Е, наразі у нас немає менеджера, але якби він з'явився, було би дуже класно. Ми зверталися до ем, і великих ем, різних агенцій. Ем, на жаль, проблема така, що коли ти звертаєшся до великої агенції, вони тобі кажуть, ну, ви ще замаленькі, але в нас і так багато, вибачте, ми би вас і хотіли, та не можемо, тому що в нас вже і так багато своїх.
Ем, тобто великі агенції наразі відпадають, так? Тому ми зараз в пошуку е, команди, ми зараз взагалі на моменті такому становлення нашої команди, не тільки музикантів, але взагалі е, людей, які можуть от в плані, власне, цього менеджменту, маркетингу, в якому ми, ну, будемо чесні, не дуже розуміємося, ем, в якому вони можуть нам допомогти. І ми зараз співпрацюємо ем, уже один місяць з людьми, ем, запаленими абсолютно. От вони дуже люблять нашу музику, їм подобається, і вони хочуть працювати. І часом, знаєте, ем, людина, яка дуже хоче і не працювала ніколи у величезних корпораціях, це щось більше, ніж той професіонал, тому що з цього професіоналу ти будеш двадцятий або двадцять п'ятий за чергою. А в цієї людини, яка максимально живе цим проектом, ти будеш перший. Відповідно, більше енергії вона буде присвячувати тобі. Ми почали співпрацю з такими двома людьми, подивимося, що з цього вийде. Вони нам саме, це наша маркетингова така команда, будемо з ними е, працювати і створювати маркетингову базу. Подивимося, що з цього вийде. Ну, я дуже вірю, що все буде добре.
А у попередньому інтерв'ю, коли ти розповідала про Elove в нашій студії, тоді ви тільки починали працювати, і ти тоді сказала, що все-таки ви бачите свою діяльність як в Польщі, так і в Україні.
Це от, власне, потрібно мати людей, які можуть допомагати, тому що е, насправді це так тільки здається, знаєте, випустити пісню, і вона залунала на всіх радіо. Насправді ні. <laughs> Щоб вона потрапила на радіо, е, ну, в Україні, можливо, трішки легше з цим, тому що все ж таки вислав, сподобалося, в Тіктоці хтось чув, і вона вже грає. Е, в Польщі все ж таки це важче. Тут є три основні радіостанції, до яких, я зараз вам скажу кількість, я нещодавно почула, я була просто в шоці. Е, от є два тижні, і під час цих двох тижнів одна з цих радіостанцій вибирає тільки десятьох з всієї Польщі е, в свою ротацію. Це просто, я коли почула це, цю цифру, я була в шоці, тому що я уявила, скільки взагалі гуртів і музикантів е, і артистів надсилають на цю радіостанцію свої пісні. Конкуренція величезна. Е, тому ми вирішили так, що спочатку ми почнемо віддавати свою енергію в пошук, власне, цих людей, які можуть нам допомогти в рамках Польщі, а потім уже ми будемо якби це все достосовувати також, і в нас є плани стосовно і пісень українських, і пісень польсько-українських, українсько-польських, не знаю, як це правильно <laughs> сказати. Е, все буде, тільки спочатку ми почнемо з, звідси, тому що все ж таки е, у нас польські пісні наразі пишуться з того, що ми маємо. Але в майбутньому я впевнена, що теж будемо працювати і на українському ринку, і знайдемо людей, які нам в цьому допоможуть.
Ну що ж, літо взимку ви видали. Е, і тепер у мене питання, з чим йдете в весну?
Ви знаєте, я вам привідкрию таку завісу, що ми ще ніколи за півтора року існування гурту "Elove" не були так готові до нового року. У нас вже є записані наперед пісні, у нас вже є записані наперед кліпи. Е, хто зна, можливо, в березні ви нас побачите в польському шоу. Побачимо це все, слідкуйте за соц... нашими соцмережами. Буде дуже цікаво, е, буде дуже яскраво. Ем, тому пропоную вам почати слідкувати за музичною дорогою гурту "Elove", бо вас чекає багато чого крутого.
Pójdziemy może, na stoczni coś się dzieje. Czujesz we włosach północny wiatr wieje. I do Bałtyckiej Galerii na bubble tea zapraszam. I to, że nasze wspomnienia już wspomnieniem są, przepraszam. Ja nie zapomnę tego lata, tam gdzie tak mocno świecą gwiazdy, gdzie szybko staje się jasno. Przyjedź jeszcze do mnie do, ja nie zapomnę tego lata, tam gdzie tak mocno świecą gwiazdy. Dla ciebie gofra, dla mnie ciastko. Przyjedź jeszcze do mnie do. Po drodze molo, wieczorem keps na skwerze. Koniec przygody, skończyło się, nie wierzę. Mhm. Nie mów mamusi, ile na to wydałaś. Dobrze, że na Openera forsę dała. Muza do rana w naszych sercach grała. Ja nie zapomnę tego lata, tam gdzie tak mocno świecą gwiazdy, gdzie szybko staje się jasno. Przyjedź jeszcze do mnie do, ja nie zapomnę tego lata, tam gdzie tak mocno świecą gwiazdy. Dla ciebie gofra, dla mnie ciastko. Przyjedź jeszcze do mnie do lato, gwiazdy, jasno. Przyjedź jeszcze do mnie do, ja nie zapomnę tego lata, tam gdzie tak mocno Świecą gwiazdy, gdzie szybko staje się jasno. Przyjedź jeszcze do mnie, do ja nie zapomnę tego lata. Tam, gdzie tak mocno świecą gwiazdy, dla ciebie gofra, dla mnie ciasto. Przyjedź jeszcze do mnie do Trójmiasta.